Вибачаюсь за якість відео. Лише після запису помітив, що записую на старий телефон. Хай там як, бажаю приємного перегляду. Отже ось, записую на майбутнє, для наступних поколінь, документалка. У нас в селі живе божевільний, звати Богдан. Хоча в основному його називають дядя Бодя. У нього брат є, у якого діти є, отже виходить, дядя Бодя справді дядько. У нього племінники є. І жінка наче була до того, як божеволіти почав. А божеволіти почав, говорять, працював на фермі м'яса. В тому ж місці скотобійня. Спочатку йому не подобалось дивитись на мертвих тварин. Потім він побачив, як співпрацівник сильно порізався, після чого з роботи звільнився. Чи його звільнили? Ось тут його двір. Зараз ми прослідкуємо, що він робить. А що ти робиш, дядь Бодь?
Я перевіряю, наскільки газонокосарку можна використовувати в якості блендера.
О, то зараз поглянемо.
О, чудово вийшло, навіть занадто.
А, помідором все розбризкало. А що ти експериментуєш іноді з технікою, е, ще з чимось?
Тому що це божевільно.
А що ще збирався робити?
Навчити тварин приймати спирт і курити. Сьогодні дам попити корові самогон, щоб кумис зробити.
Курка? Що? Газонокосарка їде. Де кури лежать? Ну все, на бульйон пішла курка.
Ой, невже знову, тільки не це. Кожен місяць готуюсь до кінця світу, а тут таке коїться.
А можеш ще про якісь свої експерименти розповісти?
Не зараз, курочка бідна, вона ж ні в чому не винна. Ну, планую велосипед схрестити з кріслом на коліщатках.
А чо в кепці козирок підрізаний?
Щоб легшою зробити.
А для чого отвори в кепці?
То є експеримент для вентиляції.
Ну, буває, удачі в фермерстві, на городі і в саду. Ну все, думаю, на цьому можна завершити. Ну ось, кінчик. Бувайте!